Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про таке дуже актуальне питання – це про парковку. Що робити, коли ти е, з автошколу, автошколу закінчив, але паркуватися не зміг? Дуже багато людей е, чую такі історії, е, особисто з дівчатами знайомлюсь, які не виїжджають після автошколи, тому що вони бояться, що вони не зможуть десь просто припаркуватися і зупинитися. Зараз поясню, це дуже важливий момент. Я вважаю, що виїжджати все одно обов'язково потрібно, якщо ви навіть не вмієте паркуватися. Тобто ви виходите з автошколи, зразу ж починаєте їздити, набувати цього досвіду, їздити якомога частіше, бо якщо ви будете це відкладати по якихось причин, причинах, то буде перерва, потім знову буде наростати страх, буде трішечки забуватися навички, і вам буде потім страшніше сідати. Сідати треба по можливості одразу же і паркуватися, вчитися паралельно з тим, як ви вже виїжджаєте по місту. Але важливий нюанс, вам треба обов'язково навчитися зупинятися біля бордюру переднім ходом. Як зупинятися біля бордюру переднім ходом, я вам сьогодні покажу. Також я в цьому, ну, в цій парковці просто біля бордюру, вздовж бордюру хочу показати дуже важливий момент. Це не намагайтеся стати одразу переднім ходом з першого разу. Вам треба буде підрівнятися заднім ходом. І це буде якраз подводка, підводка до паралельної парковки, тобто таке тренування. От чому не треба цілитись під бордюр зразу же переднім ходом, я зараз все покажу наглядно і розкажу. А ще раз наголошую на тому, що не робіть собі заборону, перепону із-за того, що ви не вмієте паркуватися. Обов'язково ви виїжджаєте, ви маєте це робити. Якщо є ще одна категорія людей, яка виїжджає, але не пробує паркуватися. Тобто паралельно не вчиться, не пробує, просто стає, ну, десь стає і там десь доходить пішки. Це нормальний варіант на початку, і так і треба робити. Тобто, якщо ви живете навіть в мегаполісі, я не кажу про маленьке місто, в маленькому місті, ну, в невеликому місті, де ну, не дуже великий трафік, там от Кропивницький, Запоріжжя, начебто велике місто, але повірте, в будь-який, навіть в центр, можна десь стати просто біля бордюру і банально просто ногами своїми пройтись. Але не їхати з дому на роботу на маршрутці. Ви їдете до якоїсь точки, до якої ви можете доїхати, де ви можете зупинитись, безпечно, вам не страшно, і потім йдіть пішки. Навіть якщо вам треба буде проїхати декілька зупинок на транспорті, все одно не залишайте машину вдома, садіться кожного дня, доїжджайте куди можете, пересаджуйтесь, ідіть пішки і доходьте до тієї точки. Так робите із, із дня в день, ускладнюйте собі задачу, робіть складніший маршрут, набувайте цього досвіду і паралельно навчайтесь паркуватися. Ще раз нагадаю, бо є дівчата, які Особисто з ними знайома. П'ять років за кермом їздять, вже класно їздять, все нормально, але не паркуються. Розумієте? Тому треба обов'язково це робити. І давайте я вам сьогодні покажу, як зупинитися біля бордюру переднім ходом. І так, зараз ми поїдемо. Два важливих моменти зразу проговорю. Це парковка переднім ходом біля бордюру у нас відбувається тільки тоді, коли між машинами вздовж бордюру у нас є місце на дві мінімум машини. Тобто, якщо там півтори машини, ми туди вже передом не заїдемо. Це вже під одну або півтори машини, це треба нам буде вже робити паралельну парковку заднім ходом. Запам'ятайте, не суйтесь переднім ходом в вузьке місце, бо ви станете просто йолочкою, просто криво, пів машини буде торчати на дорозі. У нас, в принципі, так в центрі паркуються, всі плюють, що вони комусь заважають. Вот. Ну, бажано так, <laughs> звісно, не робити. Вот. А далі другий момент про всі парковки. Паралельно, не паралельно на механічній коробці передач. Я завжди наголошую на тому, бо не всі знають, що ми в парковку не їдемо на передачі. Ми перед тим, як ми вже заїжджаємо в парковку задом чи передом, ми в неї закочуємося. Що значить закочуємося? То тож ми натискаємо зчеплення в пол і буквально закочуємося на від'єднаному двигуні і від колес ми просто з зчепленням в пол на, на гальмах, пригальмовуючи по інерції, у нас же була якась інерція, якась швидкість, ми від'єднуємо двигун від колес, просто закочуємося і регулюємо свою швидкість тільки гальмами. Якщо ви будете це робити на передачі, на другій тим більше, ви будете це робити швидко, і ви на швидкості не встигнете вирівняти кермо, заїхати рівненько, прицілити, прицілитися в парковку, під'їхати до бордюру, обережно зупинитися, повернути кермо в рівне положення. Ви нічого не встигнете на швидкості, ви станете косо, криво і ще, не дай Боже, кудись в'їдете. Тому це тільки на швидкості менше п'яти кілометрів на годину, повзком, не знаю, кілометр два на годину. А це технічно на механіці можна зробити тільки зі зчепленням в пол. От така відстань я маю на увазі, що тут от між е, передом, передом.
Паралельне паркування, да? А передом?
Да, я зараз хочу пояснити ту штуку, що коли у нас от таке місце, бачиш, десь під дві машини, ну, чуть-чуть менше, то ти передом сюди ще можеш заїхати і потім задом підрівнятися.
Угу. Угу.
Не вмієш так, як всі роблять?
Мгм.
Супер, я <laughs> тобі покажу якраз.
<laughs> Будемо вчитися.
І підрівнялася. Що таке підрівнялася? Ти розумієш, що я маю на увазі?
Ну да, розумію, да. Паралельно бордюру.
Тобто, от, наприклад, це машина, а, машина, і ми хочемо стати біля бордюру. Тобто, е, як я бачила, робить, вибач, мій чоловік <laughs> інколи, і дівчата інколи, я бачу, роблять. Вони отак от, ну, уявімо, що тут бордюр, да, наприклад, ну, отут от він проходить. То ми їдемо, їдемо, побачили місце, що можна передом заїхати, і людина бере, і вона починає цілитися біля бордюру поближче, поближче, знаєш, от, бачиш?
То я так роблю.
Типу, щоб точно з першого разу стати біля бордюрчику. Ну так неправильно робити, тому що ти Бачиш, що ти ніяким чином переднє колесо тут, ну, ти не бачиш переднє колесо, ти ніяк його не можеш побачити, це, це нереально. Ти бачиш дуже добре своє заднє колесо і відстань до бордюру.
Угу.
Тому цілитися передніми колесами в бордюр, ну це чітко треба знати свої орієнтири, це, напевно, більше досвіду треба. І е, ніхто так не цілиться, повір. Тому що ти просто ризикуєш, мій чоловік, вибач, <laughs> потерти шини, зачепити свій диск, на що воно тобі треба, ти просто можеш не вгадати, правильно? Тому всі як роблять, вони просто на швид...
Ну да.
ну, на, на швидкості, да, там, вони просто отак залетіли, ну, тобто, до бордюру, стали як стали, отак от просто, раз, і зупинились. Пофіг, скільки відстані до бордюру, хоч пів машини отак от буде. Це неважливо, ти просто стала, як стала, навіть перестрахувалася подальше від бордюру, щоб шини не зачепити нічого. А потім ти береш, як паралельна парковка, здаєш назад, задом е, крутиш кермо вправо до бордюру, під'їжджаєш до бордюру отак от і вирівнюєшся, і все. А потім, якщо тобі треба, ти під'їжджаєш, під'їжджаєш вперед до машини або на задньої машини, неважливо. Тобто всі так роблять. Це як паралельна парковка. Тобто ти під'їхала, викрутила, ну, чим ширше ти будеш до бордюру, отак от, тим більше тобі треба вправо буде викрутити кермо. Якщо широко пів машини, це буде майже до упору вправо, до упору вправо викрутила, тепер до упору вліво викрутила, і машина вирівнялась. І здала вперед, якщо тобі треба. Все. Правий поворот, правий. Не спіши. Щеплення в полу. І ти просто закочуєшся.
Да, полу.
Крути, крути вправо.
Так.
Поки що котишся, котись.
Угу.
Давай ще, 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 викручуй вже. Да, вже стрьомно, можу зачепитися бордюром, е, цим колесом, викручуй повністю.
Уже да. Угу.
Якщо ти не їдеш, чуть-чуть щеплення припіднімай. І тобі треба до рівного машину довести. Єсть. Вирівнюй кермо, все, вже рівно.
Так. Рівно.
Вирівнюй кермо спочатку. І дивись, ззаді машина, ну, на відстані, але є ще куди вперед. Тобі максимально треба вперед, щоб у тебе більше було а, відстані назад.
Угу. Зрозуміло.
Стоп. Бачиш, у нас чітко...
Да.
Зараз, подожди, пів... Ні, я сюди, я тут просто кажу.
Угу.
Пів машини вилазить, до бордюру у нас також пів машини.
Так.
У нас є задня машина.
Задню.
Задню машину дуже добре видно. Краще обертатися, так видно реальну відстань до неї, ніж в дзеркала. Все, і як тільки що ми робили, кермо можна вправо до упору.
Так.
Ти можеш включити правий поворот, то що ти їдеш до бордюру, і коли нікого не буде зліва, бо зараз морда сильна на дорогу, вони не проїдуть.
Там ззаді бус їде.
Да, вони, він не проїде, якщо ми зараз морду свою висунемо.
А, не проїде?
Ні, він точно не проїде. Бачиш, там йому нема де об'їхати навіть. І повір, коли так хтось починає рівнятися, це дуже лякає і машини, які їдуть. Бачиш, як вони близько.
Угу.
Все, тепер, коли нікого немає, давай рухайся назад.
Так, давай.
Тут вже треба свій орієнтир знайти, де твоя буде, наприклад, задня ручка або передня. Бачиш, скільки морда вилізла? Давай, піднімай щеплення.
Угу.
Піднімай, піднімай, не бійся. Я, якщо що, допоможу тобі. От, ще, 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 я тобі скажу, ще.
Угу.
Стоп. А тепер пробуй викручувати вліво до упору. А от коли тепер заїжджаєш назад, ще до упору, до упору, бачиш, скільки крутити?
Ого.
Вот. Ти ще на задню машину дивишся. Давай, здавай назад, бо бачиш, не проїде машина. Вон в дзеркалі. Та йди лісом. Ми бокову не повісили. Так, все супер, супер. І все, і рівняєшся просто по бордюру.
Угу.
Припіднімай щеплення по чуть-чуть. Не так різко.
Блін.
По чуть-чуть. За задню машину, пам'ятаєш, що воно?
Да, да.
Нормально, далеко?
Та ще есть.
Єсть. Ще, дивись, ми криво стоїмо. Явно видно, що... Давай, покажи. Покажу. Ну, в дзеркалі, коротше, це криво виглядає. Треба, щоб ручки твої верхні були паралельно бордюру. Давай ще чуть-чуть назад.
Угу. Да, давай.
Чуть-чуть щеплення припідніми. Чуть-чуть. Вот. І от на та... От, все. Ні-ні-ні, я мала на увазі щеплення припідніми і затримай там.
А. <laughs> Давай.
Да. Щоб вона еле-еле їхала повільненько. Во.
Так.
У нас, можливо, вже переднє колесо могли упереться в бордюр, що вона далі не їде. Ну, в принципі, у нас вже все паралельно. Тепер що треба зробити?
Що треба?
Дивись, у нас до передньої машини дофіга, а до задньої машини, ну так.
<laughs> Не А, проїхати трошки, да?
Ти можеш або підрівнятися між ними, чітко посередині стати, або просто до тієї машини. Вирівняй тільки спочатку, вирівняй повністю кермо.
Підкотитися. Так, я ж пускаю щеплення.
Не вирівняла, да, кермо?
Не вірю.
Вот. А тепер здавай чуть-чуть вперед. І можна дорівнятися. Все, і, і легше орієнтуватися по передній машині. Тобто доїжджай так, щоб ти бачила не з бампера зі своїх очей.
Угу.
Ще, ще під'їдь. На цій машині навіть, навіть треба далі заїхати. Вот, стоп, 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 достатньо. Все. Тобто ти точно вийдеш вперед з одного разу, отак от, і ззаді є відстань до машини. Я оцінила, що да, у мене місця більше, ніж на одну машину, я можу сюди заїхати вперед, немає сенсу сюди робити назад. Я заїжджаю вперед, як заїжджається, не ризикую сильно, не їду в бордюр, максимально до передньої машини, дивлюсь в ліве дзеркало. А тепер в лівому нікого немає, максимум кермо вправо до упору. Єсть. Тепер вліво до упору я майже, ну я на дуже маленькому ходу це зробила, майже на місці. Тепер моя задача вирівнятися біля бордюру. Єсть. Супер. Ручки мої паралельно. Тепер я рівняю кермо прямо і проїжджаю вперед чуть-чуть. Да, тобто я доїжджаю або до передньої машини, от так мені нормально, або до задньої. Тобто я вибираю. Звісно, краще по передній машині орієнтуватися, бо я бачу, скільки мені відстань для того, щоб виїхати треба. Все, приїхали.
Всім величезне дякую, що подивились це відео до кінця. Я дуже рада, що ви підписуєтесь, підтримуєте мене, також підписуйтесь на, на мій інстаграм. Багато ще чого попереду. Я намагаюся собі знайти більше часу для зйомки відео. Це все ще буде, я впевнена. А, вот, так, також і завжди про це говорю. Підтримуйте один одного, бережіть себе, бережіть Україну, бережіть своїх друзів, родину. Це зараз найголовніше. Донатьте З С У, допомагайте З С У, допомагайте один одному. А, вот. Не розкисайте, все буде добре. У нас іншого вибору немає, тільки боротися, тільки йти вперед, опускати руки не можна. Тому а, все буде Україна, все буде добре. Вперед, за перемогою. До нових зустрічей. Пока. Та де ж та кнопка? Пока.